Всім привіт із сонячної Італії, в якій іде дощ. Отака в нас зима. Така в нас зима в сонячній Італії, весь час дощ. Ці окуляри не роблять темну. Так що вітаю на каналі Емігрантки в Італії і, на жаль, чи на щастя для мене, що я можу говорити, <clears throat> контент на тяжкому люксі. Про мій контент. Про мій контент. Рада буду познайомитися з ким з вами. Жіночі теми, жіночі важкі теми. І не просто теми в еміграції, а взагалі, з чим може зіштовхнутися жінка, коли вийшла заміж, родина чоловіка. От, на жаль, зараз в мене от такий тяжкий люкс. І от не то, що це мій контент, я нішу не обирала. Ту нішу, яку я вибрала, в мене не вдалася, тому що в мене про моє життя. І на сьогоднішньому етапі да, там, YouTube канал – це от як творчість. Це творчість. Якщо це заробіток, то це праця на саму себе. Звичайно, хочеться щось якнайкраще показати, подати, розказати. От на даний момент у мене є цих 10 хвилиночок, я їду до сеньори. Мені от, ну, пощастило, не пощастило. Скажімо так, ми з сеньорою притягнули одну одну. Мені, в принципі, ок, я їду по дорозі до дитини в школу і заїду до сеньори. Треба її підняти, передіти 10 євро. Ну і ввечері потім, звичайно, виїхати. Ну, це, знаєте, такий момент, такий проснутися, просвітлитися. І з 9, там, пів дев'ятого я їду ввечері, а в пів одинадцятого додому. Да. Не томить, вмію я підняти, посадити. Сеньора мені за подружку. І от у мене є оцих 10 хвилиночок, щоб потеревеніти. Крайнім часом так, у мене дуже тяжкий контент. А можливо й ні. От що хочу запитати. Напишіть, чи ви, хтось пише, переживаємо за тебе, але це не мій намір. Мій намір просто ділитися, що відчуває жінка, коли в неї приходить прозріння. Такого прозріння з чоловіком у мене вже другий раз в житті, так.
І ви знаєте, такий, а може це діло в тобі? Я така думаю, слухайте, треба ще третій раз повторити, щоб убідитися, в мені діло <laughs> чи не в мені. Ну, 100%, що діло в мені. Я притягую ніщебродів. Ну, ніщеброд – це не про гроші, це про мозги, це про ментальність. <laughs> Я притягую оце незрозуміло, що ментально хворих. Знаєте, яких ментально хворих? Що на людях, ну, такі лапочки, такі бубочки, що просто супер. А дома треш. То перший, то він хоча б відстоював мене й сина. Там алкоголь був. Що там братик був, дуже цікаво. Да? От все діло в мені. Я обираю чоловіка по брату алкашу. Що в першому варіанті брат був агресивний при этому ділу, що в другому варіанті. Знаєте, така, знайомлячись із другим чоловіком, я така подивилась, ага, брат є, контужений. Вибачте, зараз навіть, напевно, вислів контужений не дуже актуальний, то що реальні події відбуваються і нормальні люди контужені. Так що вибачайте. Притрушений. Я така, о, значить, це мій чоловік. Третього я виберу, напевно, вже сіротінушку. Але обов'язково треба буде провірити. Та, діло мені, що я притягую, що я можу мовчати, будувати замок із піска, розумієте? І я думаю, не то, що там, ти не одна така. Я знаю, що хтось сміливий, ми настільки боїмося, що навіть дівчата в коментарях з 10, хто в такій халепі був чи є, з 10 одна лише напише: о, Оксана, тримайся, і в мене таке. І я от ще раз повторюю, от треба для себе повторити як мантру. Оксана, це тяжкий досвід, але це життєвий досвід. Спочатку відчай, сльози, розпач, потім спокій і сміх. Це просто життєвий досвід. Ну так цей життєвий досвід такий люкс, тяжкий люкс, дівчата. І от в мене запитання. Зі сторони я реально виглядаю, <laughs> як наступного відео можу не з'явитися, чи все одно ви бачите силу? Пару місяць тому, поки моя кузіна на мене не обідалась, Казала, що її мама, моя тітка, в нас любов на відстані. Так ми спілкуватись не можемо, бо, напевно, зійшлося два сильних характера. А от на відстані. Вони мене дивляться, так що, Наталі, якщо ви мене бачите, я вас обнімаю, люблю, цілую. І любов на відстані до родственників – це найсильніша любов. Я знаю, що ви в нас є, за нас молитесь і за нас думаєте. Ми вам за це вдячні. От зайшла моя тітка, але це було місяць тому. І це каже, чу, я не бачу, щоб там Оксану зламали. Нормальна, сильна жінка, вигребе. Якби ви знали, яких зусиль мені треба, щоб вигребти. Ну і, звичайно, це все в нас в голові. У нас ситуація наскільки важка, це все в нас в голові. Це все в нас в голові. Але коли тебе ціленаправленно знищують, просто за те, що ти залишилась, просто за те, що там на тобі, я не знаю, женилися всі, всією сім'єю, да, дівчата, це реалії, це мої реалії. І от в мене в голові, знаєте, який мій замок? Я весь час, да, закривала очі, весь час, знаєте, ми ж та притретися, та треба потерпіти, та налагодиться, та будете йти вперед. Ну, в когось, да, в когось налагодять, закупують будинок потихеньку, ремонтують, ремонтують і рухаються далі. Але якщо за 8 років ще й тобі кричали, я тут робити нічого не буду, а тут по документації щось роблять, от знаєте, от дві сторони медалі. Документи, геометри, забудовники, гідравлики. Це все було, ну, не настільки я дурна. То в мене там прямий ефір був, щось сталося з чатом, що я не змогла почитати. <laughs> Сама з собою поговорила. Набігли юристи і нотаріуси. А ти ті документи бачила? Ну, геть за дурочку тримаєте, чи що? Звичайно, все на чоловіку. Просто оцей моральний, людський фактор відсутній, що в кожного має бути своя територія. Якщо ви хочете, щоб біля вас жив ваш синочок, на якого ви розраховували, що він вам попи підітре, як вас не стане, і з невістки можна баданту зробити, ну будьте ж людьми.
Знаєте, що портить італійців? Коли в них є кошти на баданту, от коли в них є кошти на баданту, вони думають, що вони всіх бадант можуть купити. Воно нормальна сеньора, ментально здорова, сім'я прекрасніше, там сини за нею дивляться. Один день один син, день і ніч, один день інший син, день і ніч, бо нема баданти, не то, що вони хочуть зекономити. Плюс мене звуть, щоб я її вділа, помила, це я поспілкувалася з нею, і так і трішки часу в неї пройде. І то ніхто не хоче йти, ніхто в цю зону не хоче йти. Ні на які гроші. На що ці люди розраховують, я не знаю. Ще й причому при повній колотнечі. То до сеньори я їжу, там тіш да гладь, там спокійно, там вона ще да, щось команднути хоче, а їй цілком здорово відповідають. Кожну неділю, кожну неділю. І сини, і невістка, і всі. Оце я розумію родину. А у мене просто замок з льоду. Да, з такого тоненького, ідеального льоду. Я побудувала замок в своїй голові. І, дівчатка, він не розтає, той замок. І не травичка з'являється, і не підсніжнички виростають, а просто цей замок тріщить по швах. Просто тріщить по швах. Ну от місяць мій кавалер, партнер, я вже не знаю, як його називати. Місяць він якби від них сепарувався. А, все, вже всі обідались один на одного, поскандалили, то що не можуть вони виїхати з тієї хати. Їм у 77 год треба ще мусор принести там поставити. І т.д. і т.п. За ту кухню, яку ви в мене бачите, мій син получив по морді. За ту кухню, яку ви бачите, вони досі цвікають мого чоловіка. Я не мала туди йти готувати. Я маю готувати в комнаті, де діти сплять. Ну це треш. Я маю про це говорити, щоб усвідомити, в якій я жопі, і варто чи не варто починати все з чистого листка. От так от. І мене ніхто не слухає, да? Там сядь, поговори з ним, ще щось, 8 років. І, до речі, чула оцей такий психологічний хід, коли ти намагаєшся щось нормально сказати, без істерик, повірте, які там істерики, істерики не допомагають, мене ненавидять за те, що я там плачу чи слабохарактерна, мене за це ненавидять, хочуть бачити в мені сильну жінку. Так, щоб сильну жінку бачити, це треба, щоб жінка полагалась лише на себе, але коли, вибачте, в тебе є чоловік і полагатися лише на себе, нахрена тоді цей чемодан без ручки, який наповняється незрозуміло чим. І давайте оце все розглядати не лише на моєму рівні. Я просто себе виставляю і є голосом багатьох.
І знову ж таки закликаю вас, якщо ви хочете підтримати, просто напишіть, як ваші справи, як погода. От в мене дощ, що ви куховарили, що ви їли. Я з вами ділюсь своїми тарілочками, поділіться зі мною своїми тарілочками. Буду вдячна за зворотній зв'язок своїм вмотивованим характером. І так ви мені от реально підтримаєте. Тому що в мене етап не дуже легкий зараз. І на даний момент повністю мене не чує і повністю слухає мама, братик, сестричка, папа. Повністю. Те, що я зараз про це говорю, чи я собі врежу? <laughs> А так це ж не перший раз. Це ж не то, що там ти як королева живеш. Ти живеш як королева, що ти хочеш. А я хочу жити як королева ваша дочка, а не як королева мерда. Мене мама не біля мусорнику знайшла. Мене мама не на мусорнику родила. Мене мама ледь родила, щоб зараз оці покидьки з мене знущалися. Ну. Знаєте, от обіжайтесь, не обіжайтесь, а оці поради. А ви бачили документи на українську землю? От вся українська земля – це спадщина українців. Це зазіхання на цілий народ. Да? Коли вже іде зазіхання на те, що твоє, й тобі не дають жити, це зазіхання теж на життя, на окремої одиниці. І це дуже видно. Так що повірте, будинок повністю на чоловіку, але жити не дають. І все одно, от 3 роки тому вони з цієї кухні виїхали, ще моя свекруха, поки я не побілила, там чорнюще було, бігала туди. Я не виганяла нікого, я просто побілила, і люди зрозуміли, що ну, заходити вже не варто, ну, вже чужа територія. Тому що люди звикають, це моє, я туди ходжу, я там костями ляжу, я поки не вмру, туди буду ходити. Хоч в самих здоровенні хороми. Та відсоєдініться, да йдіть уже. От, типа, хай чоловік з ними вирішує. Знаєте, як чоловік з ними вирішує? Кожен раз після них, от я не хочу цитувати, що вони говорять, не хочу видумувати, от після них, нащо ти їх звідти виперла? Отут ти в хаті маєш в комнаті, де спимо, їсти готувати. То твоє, чого ти туди лізеш? Кажу, що твій брат приходить і деренчить під низом, де дитина спить, гараж, деренчать, воняють, бензин, солярка, це все до нас в комнату йде. Тримають здоровенну бочку з солярою, з якої смердить, і де випаровування капає. Ми в будь-який момент можемо взірватися. І я про це можу лише тут сказати. Розумієте? Я про це лише тут можу сказати. Не дай Бог, прийде якась перевірка, ми тебе втрьох, взагалі ти іщезнеш. Це просто знущання.
Я в них просила допомоги у свекра і свекрухи. З тобою все закрито. Раз зі мною все закрито. Сидіть отам. Вони просто тут мене читають, слухають, перекладають. Хай читають, слухають, перекладають. Хочуть прибити, ну то хай вже приб'ють та й усе, щоб я вже не мучилась. У мене от такі очі, у мене таке прозріння просто. Ви навіть не уявляєте. Так що такий у мене тяжкий контент. Хто мене розуміє, залишайтеся, хто не розуміє, зробіть паузу. Я паузу робити не буду, тому що мій канал здохне, а я на нього працювала цілий рік. Щоб щось викладати творче і красиве, треба, щоб всередині було творче і красиво. А у мене зараз дурдом. От вам і канали, от вам і творчість, і все інше. Да, там. Отак от. Ділюся, чим є. Обіймаю за ваше терпіння і просто напишіть, що ви бачите, зломану жінку, чи ми ще прорвемося всі разом. Дякую. Всім хорошого дня, тримайтеся. В нас дощ. Сьогодні в нас 11 січня.